Чому так відбувається, що ми можемо мати нормальну роботу, дітей, друзів, навіть плани на вихідні, але достатньо побачити чужу картинку у стрічці і все. Настрій падає, наче тебе списали з життя. Чужа усмішка, ідеальна талія чи блискучий відпочинок ніби натискають на кнопку сорому. Хоча розумом ми прекрасно знаємо, це лише кадр, вирваний із контексту. Порівнювати себе з цим – це як грати у футбол, де ти навіть не знаєш, де твої ворота, зате суперник уже святкує перемогу. Абсурд? Так, але мозок усе одно підкидає відчуття програшу. У психології доведено, що механізм соціальних порівнянь природний. Він допомагав нашим предкам виживати, зрозумів, ти, чи ти достатньо сильна, щоб полювати, чи безпечніше лишитися в таборі. Але сьогодні ж ця програма працює проти нас, бо ми більше не порівнюємо реальність із реальністю, ми порівнюємо власне закулісся з чужою виставою. І в цьому порівнянні завжди програємо. Тут немає вини чи слабкості характеру, це закономірність. Мозок фіксується на тому, чого бракує, а не на тому, що є. Тому важливо не просто зрозуміти, що так працює психіка, а й навчитися змінювати правила гри. Бо жити у вічному відчутті «я не дотягую» – це те саме, що бігти марафон на місці. І в цьому відео ми розберемо, як вирватися з цієї пастки, щоб твоє життя перестало вимірюватися чужими кадрами, а стало твоїм власним полем гри. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Ну що ж, мої хороші, я починаю, а з вас підписка, вподобайка та коментар. Нехай квітне український YouTube, а разом з ним і я. Ми всі порівнюємо себе з іншими. Це вшито в сам механізм людської психіки. Леон Фестінгер ще у п'ятдесятих роках сформулював теорію соціальних порівнянь. Людині властиво оцінювати себе не у вакуумі, а через зіставлення з іншими. Наш мозок працює як радар, постійно шукаючи, де я у цьому соціальному ландшафті. Це мало сенс для виживання – знати, чи я достатньо швидка, щоб утекти від хижака, чи достатньо сильна, щоб здобути їжу. У природньому середовищі це допомагало адаптуватися. Проблема починається там, де ми переносимо цей древній механізм у сучасний світ, який наповнений ілюзіями та відредагованими картинками. Ми вже не, реаль... не порівнюємо реальність із реальністю, а свої буденні будні із чужим монтажем, де немає закулісся, втоми чи конфліктів. Це як дивитися трейлер фільму і дорікати собі, що твоє життя не таке динамічне. У трейлері завжди найяскравіші сцени, а в житті є і миття посуду, і сумніви, і поганий настрій. Мозок у таких ситуаціях працює проти нас. Відомо, що він має так званий негативний ухил. Ми гостріше помічаємо і переживаємо те, що підкреслює наші мінуси. Тому, коли ми бачимо чиюсь перемогу чи красу, внутрішній фокус автоматично зсувається на те, чого нам бракує. Це не означає, що в нас цього немає зовсім.
Просто психіка підсвічує саме дефіцит. Це як ліхтарик у темряві. Куди світить, те й видно. І тут варто зупинитися і зрозуміти, сам факт порівняння нейтральний. Він може бути і корисним, якщо ми використовуємо його як мотивацію, і руйнівним, якщо перетворюємо на постійне самознецінення. Ключова різниця у тому, що ми робимо з цим досвідом. Якщо я бачу когось успішнішого і питаю себе, що я можу взяти для себе як приклад, це дає розвиток. А якщо я думаю, я ніколи так не зможу, це відбирає енергію. У гештальт-підході відомо, що постійне порівняння зовні відриває людину від контакту з собою. Я ніби живу не своїм життям, а намагаюсь втиснутись у рамку чужих стандартів. Це створює відчуття розриву. Я є, але мене ніби немає, бо вся увага спрямована не на власні відчуття, а на зовнішні образи. Звідси і виснаження, і тривога, і вічне незадоволення. Тому важливо навчитися бачити, що саме ми порівнюємо. Бо найчастіше це наша чернетка, те, що ми самі знаємо про свої слабкі місця, і з чужим фінальним монтажем, який відполірований і виставлений на показ. Це нерівна гра. Ніхто не показує в соцмережах свої сльози після сварки чи порожній холодильник. Але ми дивимося на картинку і віримо, що там тільки сяйво, і починаємо вимірювати своє життя цим ідеальним шматочком. Важливий момент. Сам механізм не зникне, його неможливо вимкнути, але можна переналаштувати фокус. Якщо вже мозок шукає точки порівняння, варто дати йому здоровий матеріал. Наприклад, порівнювати себе з собою вчора, що я зробила сьогодні краще. Це створює відчуття прогресу і знижує тиск зовнішніх стандартів. Ще один підхід – ставити запитання, що я бачу в цій людині, що мені відгукується, чи хочу я цього насправді, чи це лише картинка. Така маленька пауза повертає у контакт із собою і допомагає відділити реальне бажання від нав'язаного, бо часто ми прагнемо не до власної мети, а до чужої декорації. Отже, корінь проблеми не в тому, що ми порівнюємо. Це нормально, це частина людської природи. Проблема в тому, що ми робимо це без усвідомлення, дозволяємо собі жити у грі з підтасованими картами. А вихід у тому, щоб бачити, що перед нами лише фрагмент чужої історії, а ми маємо право писати свою. Зі всіма помилками, пробами, чернетками. І саме ця унікальність робить нас живими, а не копіями. Друзі, поки ми в темі, хочу зробити кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до себе в особисту психотерапію чи на консультацію. Усі деталі є в описі під відео. Також запрошую в мій телеграм-канал, там щотижня виходять психологічні подкасти, вправи і глибокі пости. А ще більше щоденної підтримки та натхнення ви знайдете в моєму інстаграм, посилання також в описі. І окремо хочу подякувати спонсорам мого каналу, завдяки вам я можу створювати більше якісного контенту для ширшої аудиторії. Якщо ви теж хочете приєднатися, кнопка «Спонсорувати» під відео.
Для спонсорів є додаткові матеріали і відео, яких немає у відкритому доступі. Це можливість стати частиною мого внутрішнього кола, підтримки та розвитку каналу. А якщо ви хочете підтримати розвиток каналу ще й напряму, буду вдячна за донати через Монобанку. Це допомагає покращувати якість відео і звуку. Посилання внизу. І так, звідки взагалі формується цей механізм? Коли ми говоримо про порівняння, важливо одразу зануритися в конкретику, бо саме там ховається біль. От, наприклад, ти бачиш подругу, яка схудла на п'ять кілограмів, і перша думка – я лінуюсь, от сучка. Хоча, якщо чесно, можливо, у тебе троє дітей, робота і безсонні ночі, а вона має няню, тренера і час на сон. Але мозок не включає логіку, він натискає кнопку «Ти недостатньо». Це перший сценарій. Другий – класика жанру. Жінка, яка встигає все. Вона працює, має дітей, встигає на йогу, ще й пости у соцмережах пише про баланс. Оце я, напевно. І в цей момент інша жінка, дивлячись на це, думає, зі мною щось не так, я ледве дихаю, а вона ще усміхається. Тут навіть не йдеться про те, що одна гірша, інша краще. Йдеться про те, що ми порівнюємо свої реальні умови, втому, стрес, життя без фільтрів з чужою відредагованою вітриною. І ще один знайомий сценарій – щасливі стосунки. Вона виставляє фото з чоловіком, усмішки, квіти, романтика, і в голові запускається думка – я щось роблю неправильно, бо в мене так не виходить. При цьому ми не бачимо, скільки там було сварок, компромісів і, можливо, зовсім іншої історії за кадром. Ми бачимо картинку, порівнюємо її з власними сумнівами. Це як дивитися на чужий салат і дорікати собі, що ти з'їла борщ. Хоча борщ – це теж повноцінна страва, але, знаєш, без красивої подачі в Інстаграм здається, ніби щось не так. Чому ці сценарії так глибоко в'їдаються? Тому що закладаються з дитинства. Дівчат навчають бути кращою, бути гарнішою, бути правильною. Це інтроекти, чужі установки, які ми проковтуємо без перевірки. І одного дня вони починають жити всередині, як суворий внутрішній критик. Він сидить у голові і постійно підкидає порівняння. Дивись, вона змогла, а ти ні. Дивись, вона краще виглядає. І цей голос настільки зливається з власними думками, що ми навіть не помічаємо, що це не наш вибір, а нав'язаний сценарій. Додамо сюди культурний шар. У суспільстві жінки історично змагалися за увагу, за шлюб, за красу. Сучасна культура тільки підсилила це. Ой, будь у формі, будь молодою, будь успішною. Реклама, соціальні мережі, усе це транслює одне. Ти маєш підтвердити свою цінність. І що цікаво, чоловіки теж порівнюють. Але жінки роблять це частіше і болючіше саме через цю багатовікову соціалізацію. А тепер до мозку. Там працює так званий негативний ухил. Це означає, що ми схильні помічати те, чого бракує, як я вже казала, більше, ніж те, що вже маємо. Тобто ми можемо мати сім'ю, друзів, роботу, а фокус падає на те, чого немає. Але ж у неї є.
І ми автоматично ігноруємо власні ресурси. Це як стояти перед шафою, повною одягу і казати: мені нема чого вдягти. Хоча речей там більше, ніж достатньо. Просто погляд зачіпляється за відсутність тієї сукні, яку ми бачили на іншій жінці. Тут важливо зрозуміти, ми не винні, що так працює психіка, але ми можемо навчитися помічати цей момент. Якщо ловиш себе на думці зі мною щось не так, бо інша змогла, варто зробити паузу і запитати, а що я зараз ігнорую в собі? Можливо, у тебе інший пріоритет, інша реальність, інший темп. І це нормально. Щоб змінити цей сценарій, важливо працювати з внутрішнім критиком. Він з'явився ззовні, від батьків, школи, культури, і можна навчитися чути його голос, але не слухати сліпо. Бо коли ми починаємо бачити ці інтроекти, ми відновлюємо контакт із собою, а саме це і є шлях до того, щоб перестати жити чужими картинками і почати цінувати власну історію. У результаті виходить так: порівняння саме по собі неминуче, але воно не має ставати вироком. Якщо його усвідомлювати, воно може навіть показати, чого нам насправді хочеться, а що ми підхопили зовні. І тоді замість того, щоб сидіти перед шафою і повторювати «мені нема чого вдягти», ми можемо нарешті побачити, що у нас є, і, і вибрати те, що насправді пасує саме нам. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу», але все одно тримаюся? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт, я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Давайте тепер перейдемо до найважливішого, до практики, бо знати, чому ми себе порівнюємо, це пів справи, але якщо не дати інструментів, то мозок знову знайде нагоду влізти в інстаграм і підкинути чергову порцію «ти не така». Тому перше – це маленькі прості дії, які можна робити щодня. Почнімо з вправи три ресурси. Кожного дня запиши три речі, які вже є в тобі. Не плани, не бажання, а саме те, що реально твоє. Це може бути будь-що. Я е, витримала важку розмову, я маю подругу, якій можу зателефонувати, у мене є почуття гумору. Чому це працює? Бо ми рідко бачимо свій фундамент. Ми ніби будуємо будинок і весь час дивимося на дах сусіда, забуваючи, що у нас уже стоять стіни. Така вправа зрушує фокус із дефіциту на власні ресурси. Друге, став собі запитання, це моє бажання чи нав'язане? Часто ми прагнемо того, що бачили в інших, навіть не запитуючи себе, чи воно нам потрібно. Наприклад, я хочу таку ж фігуру, але якщо вдуматися, це може бути інтроєктом, тобто чужий наказ, засвоєний без перевірки. Гештальт терапія вчить нас, коли ми повертаємо собі право вибору, ми перестаємо жити чужим сценарієм. Тому щоразу, коли ловиш себе на заздрості чи порівнянні, постав собі паузу і запитай, а чи справді це моє? Це маленьке запитання може розчистити море шуму. Третє – порівнювати себе не з іншими, а з учорашньою версією себе. Це звучить банально, я знаю, я вже за це говорила, але має величезний сенс. Якщо ти сьогодні зробила хоч на один відсоток більше, ніж учора, це вже розвиток. Мозок любить відчуття прогресу. Воно підживлює дофаміном і формує мотивацію. У гештальті є поняття малих кроків, вони створюють відчуття шляху. І тут працює те саме, краще рухатися на один відсоток у своєму напрямку, ніж сто відсотків у чужому. А тепер, і тепер важливе нагадування, ніхто не бачить повної картини чужого життя. Ми бачимо лише фрагменти. Те, що виглядає як успіх, може мати ціну, яку ви б не захотіли платити ніколи. Кожна фотографія в стрічці – це лише один кадр, а твою силу видно тільки тобі, якщо подивишся уважніше. І от хочу тебе спитати, а ти помічала, в яких моментах найбільше порівнюєш себе з іншими? У спортзалі, на роботі, в стосунках? І що це тобі насправді показує? Бо заздрість чи біль від порівняння – це не завжди ворог, іноді це підказка. Ось тут твоє справжнє бажання. Але щоб почути його, потрібно відокремити власний голос від нав'язаного. І на завершення хочу залишити тобі одну фразу опору. Твоє життя не має бути кращим за чуже. Воно має бути твоїм. Порівняння завжди краде радість, а радість – це саме те, чого в тебе ніхто не може забрати, якщо ти навчишся бачити її в тому, що вже твоє. І це, можливо, найсильніший крок до свободи від чужих мірок. А я дякую за перегляд цього відео. Напишіть мені, хто дивився до кінця, про свої переживання в коментарях, а також не забувайте підписатися, поставити дзвіночок та вподобайку і бережіть собі себе.